Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми говоримо про справжнього гіганта, титана богослов'я 17 століття Джона Оуена. І ось у чому загадка. Як людина, чиї твори було, м'яко кажучи, не просто читати навіть його сучасникам, досі залишається настільки впливовою? Давайте спробуємо це з'ясувати. І це, знаєте, справді слушне питання. Ми говоримо про людину, чия англійська мова була складною і, дещо громісткою навіть для читачів 17 століття. А проте його праці не просто пережили століття, вони продовжують формувати мислення, серця і життя вірян сьогодні. Як так вийшло? Ось у цьому ми будемо розбиратися. Щоб просто зрозуміти масштаб його постаті, погляньмо на цю оцінку. Роджер Ніколь, один із найшанованіших богословів нашого часу, без жодних вагань назвав Оуена найвидатнішим. Подумайте лишень, це неймовірно висока похвала, але, як ми побачимо, цілком заслужена. І не лише Ніколь так вважав. Ось що вражає. Три стовпи сучасної реформатської думки – Пекер, сам Ніколь і Сінклер Фергюсон – усі вони в один голос називають Джона Оуена найвпливовішим християнським автором у своєму житті. Це просто щось неймовірне. Але щоб зрозуміти глибину його творів, ми просто мусимо зрозуміти його життя. І воно було, дуже далеким від тихого кабінету вченого. Це була епоха неймовірних потрясінь, і Оуен був у самому її епіцентрі. Давайте пробіжимося по хронології. Оуен жив у часи революції, війни, глибоких політичних і релігійних зламів. Він не просто спостерігав за історією збоку, він брав у ній найактивнішу участь – від академічних залів Оксфорда до політичних коридорів влади. Його життя було сповнене просто колосального тиску. Спробуйте уявити, бути радником глави держави Олівера Кромвеля і одночасно керувати одним із провідних університетів світу, і все це під час національного перевороту. І попри все це він знаходив час і сили писати фундаментальні богословські праці. 11. Просто число на екрані, але за ним стоїть такий особистий біль, який сформував Оуена як людину і як богослова, мабуть, більше, ніж усі політичні бурі разом узяті.
Так, Оуен пережив усіх 11 своїх дітей від першого шлюбу. 10 померли в дитинстві, а єдина донька, що вижила, померла молодою. Він також поховав свою першу дружину. Ця безперервна низка втрат – це ключ до розуміння глибини його праць про страждання і Божий суверенітет.
І ось тут виникає питання. Як людина, що пережила стільки потрясінь і особистих трагедій, могла мати таку непохитну віру? Відповідь криється в центральній темі його праць, яка і є джерелом його незламної сили.
Оуен називав це умертвінням гріха, спираючись на послання до Римлян 8:13. І для нього це була не пасивна ідея, це була активна, щоденна, безкомпромісна війна. Не просто спроба стати трішки кращим, а рішучість умертвити гріх у своєму житті і робити це силою Святого Духа. Ця фраза – це квінтесенція його підходу, мабуть, найвідоміші слова Оуена. І вони не залишають жодного місця для компромісів чи якогось нейтралітету. У духовному житті є лише два напрямки. Або ми активно вбиваємо гріх, або він повільно, але впевнено вбиває нас. І це підводить нас до ключового моменту. Для Оуена прагнення до святості було не просто богословською теорією, це була практична, палаюча мета всього його життя й служіння. Його найбільшим бажанням було бачити, як Євангелія прикрашається святістю, спершу у власному серці, а потім і в житті інших. Але як він це робив? Як людина, що несла на собі тягар цілої нації та особистих трагедій, могла підтримувати таку духовну дисципліну? Давайте зазирнемо до практичних методів, що лежали в основі його неймовірного духовного життя.
В основі його життя лежали чотири стовпи. По-перше, глибоке смирення. Він бачив себе лише бідним підвесларем на великому кораблі церкви. По-друге, послух. Він був переконаний, що істину пізнають, коли нею живуть. По-третє, спілкування. Він прагнув не просто знань про Бога, а глибокої особистої дружби з ним. І найголовніше – автентичність. Він ніколи не проповідував те, чого спершу не пережив у власному серці. А двигуном усього цього були дві практики – старанні роздуми над Писанням і невпинна молитва. Навіть керуючи Оксфордом і радячи правителям, він знаходив час для глибокого занурення в слово і постійного спілкування з Богом. Саме це було джерелом його неймовірної сили.
Отже, підсумовуючи, ми починаємо бачити, чому його спадщина така потужна. Він просто не розділяв богослов'я і життя, знання і побожність. Ця цитата ідеально це підсумовує. Справжній захист богословської істини, за Оуеном, народжується не з інтелектуальної переваги, а з особистого спілкування з Богом. Стійкість у публічній боротьбі живиться таємним спілкуванням з ним.
І саме в цьому полягає ключ до його сили. Для Оуена знати про Бога і знати Бога – це було одне й те саме. Богослов'я було не академічною вправою, а шляхом до глибшого спілкування з Христом. І саме цей цілісний підхід робить його таким актуальним для нас сьогодні.
І це залишає нас із питанням. Приклад Оуена, що жив у 17 столітті, кидає виклик нашому сучасному світу. Чи може джерелом нашої стійкості перед обличчям зовнішніх викликів бути не що інше, як глибоке, дисципліноване внутрішнє життя у спілкуванні з Богом? Це те, над чим варто замислитися кожному.